Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». Одним з найбільш відомих біблійних уривків є двадцять другий псалом. «Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду». Цей образ Бога як пастиря часто зустрічається як в Старому, так і в Новому Завіті. Що ж нового відкриває нам цей образ про Бога? По-перше, це ніжна турбота пастуха про своїх овець. Пастух віддає увесь свій час для того, щоб пасти стадо овець. Образ Бога як пастиря вказує на повну віддачу Бога своєму народові. Цей образ отримав великий розвиток в Новому Завіті, особливо в притчі про загублену вівцю. В ній говориться про те, що пастух шукає загублену вівцю, щоби повернути її додому. Повний розвиток цього образу ми знаходимо в Євангелії від Івана в одинадцятому розділі, де підкреслюється, що добрий пастир, в якому ми ж одразу впізнаємо Ісуса, добровільно віддасть своє життя за порятунок своїх овечок. По-друге, образ Бога як пастиря говорить нам про керівництво. Пастух знає, де треба шукати їжу і воду, і веде туди своїх овець. Саме він знаходить зелені пасовиська і тихою воду для них. Я виріс на Буковині і не один раз бачив, як пастух водить овець безпечними місцями і забезпечує їх їжею та водою. Уподібнення Бога до пастиря підкреслює його постійну присутність серед свого народу та його керівництво, коли він намагається захистити від небезпек життя і веде в місце достатку і безпеки. По-третє, образ Бога як пастиря говорить нам і про нас самих. Псалмист Давид називає нас отарою Божого пасовиська. Подібно вівцям, ми не можемо самі подбати про себе і постійно губимось. Ми не залежимо самі від себе. Як вівці покладаються на пастиря, так і ми маємо навчитися покладатися на Бога. Нам хочеться думати, що ми самі можемо піклуватися про себе, але реальність вимагає, щоб ми визнали, наскільки ми залежимо від Бога з моменту свого народження і до дня смерті. Образ Бога як пастиря особливо чітко відкриває нам природу зв'язку віруючого з Богом. Пастир не просто показує своїм вівцям правильний шлях, що веде до зелених пасовиськ і тихих вод, а веде їх туди, беручи на руки слабких, які не можуть дійти без сторонньої допомоги.
Бог у християнстві – це не той Бог, який лише говорить нам, що потрібно робити, аби отримати спасіння, а навпаки, Бог, який супроводжує нас, підтримує і піклується, іде з нами і веде. Пам'ятайте, що у найважчі моменти нашого життя Бог веде нас до вічного спокою. Коли ми усвідомлюємо це, наше серце наповнюється подякою, яку я хочу висловити разом з вами Богові в молитві. Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти любиш нас, за те, що Ти опікуєшся нами, за те, що Ти завжди супроводжуєш нас на життєвій дорозі. Ми вдячні Тобі за те, що Ти даруєш нам духовну їжу і фізичну. Ми просимо Тебе, Господи, будь з нами завжди і веди нами. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Щоранку з усіма вашими потребами та проханнями ми звертаємося до Бога в молитві. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас і надалі, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте на телефони гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Щасливого вам дня!